Вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам Зодіаку з 3 по 9 лютого 2025 року. В цьому відео будуть такі знаки Зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. Вітаю вас, дорогенькі мої овени. Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. Як завжди, 4 питання, і ми починаємо. Обща енергетика неділі, яка вона буде. Фінанси, обща енергетика. Знову обща енергетика, вже зробили мені зауваження. Загальна енергетика неділі, яка вона буде. Фінанси, особисте життя. Ну і на що треба звернути увагу, або совіт від вищих сил. Да? Давайте дивимося. Овени, обща енергетика неділі, яка вона буде взагалі? Карта сили. Карта сили, тобто ви зможете з усіма труднощами, з усіма проблемами, з усіма життєвими справами справлятися в дипломатичному сенсі, да? Знаходити підхід до цих справ з мінімальним затратою сил, да, скажімо так. Розум, інтелект буде перевищувати над любими ситуаціями. Також карта сили це може бути показувати, наприклад, якщо ви хворієте, то здоров'я, фізична ваша сила підходить, ну, в великий тонус, да, ісцелення, можливо, якогось, да, фізичної і духовної сили ваші у повному наповненні. Да, ви готові до любих справ і вирішуєте їх дуже умно, з умним підходом, хитро, умно і з таким інтелектуальним підходом. Да? Да, і тут карта сили. Кажуть, карти мені питають, як доповнення, що означає, вони кажуть, ну сила, що ти все об'яснила, що ти ще лізеш? Вже і так все понятно, що. Карта сили, хороша, хороша неділя. Фінанси. Фінанси королева жезлів. Фінанси поактивні. Це активність, вони є, вони заходять на ваші рахунки, ви можете так, знаєте, воспрянуть духом, сказати, ну все, більш-менш там я стою на ножичках і в мене все хорошо, і знаю, як їх тратити. І тут, дивіться, теж випадає Карти кажуть, не лізь тут, ну все ж понятно. Чого ти лізеш? Дивіться, два рази овени і два рази одні й ті самі карти, дві колоди говорять однаково. І, ну, в общем, по плюсам, да, фінанси хорошо, приходять у вас на рахунок, чи вам там зарплата, чи що там у вас, пенсія і тому подобне. Приходить, і ви такі, фу, хорошо, я задоволений. Особисте життя. У особистому житті може бути якась така хитрість, наблюдення за вами, або ви, наприклад, да? Може бути отсутствие якоїсь іскренності, трошечки якісь хитруньки будуть. Але ви знаєте, що якщо, ну, для жінок, да, наша мудрість, нашій <laughs> хитрості, да? Трошечки треба вміти, да, бути хитруньками. І це, да, якісь, в якомусь рішенні, прийнятті якогось рішення, можливо, ви будете якісь хитрість, але, можливо, вам буде якесь предложення хитреньке, і ви його розкусите і можете от, рубати по мечу, да? Якесь предложення можете так. Ну, в общем, якась буде така не трошечки хитрість, лесть може бути теж така по карті сімерка мечей. Ну, в общем, якась трошечки нечесність. На що треба звернути увагу? А звернути увагу треба король жезлів, енергетика. Це енергетика чи це людина? Щас глянемо, чи це енергетика, чи це людина. Зараз. Це енергетика чи це людина? Це енергетика. Енергетика це, знаєте, як, якась по королю жезлів, це, і тим паче у вас є карта сили, енергетика неділі, то будьте активні, будьте на виду, показуйте свою силу, да, оцю мудрість, уміння, може трошки хвастовство таке, да, от, бо по королю жезлів я можу, я вмію, я знаю. І ви такі повинні, з енергетикою неділі ви повинні бути на виду, активнічать і таке, не сидіть. Це вам такий совет від вищих сил, саме як. В непонятних ситуаціях будьте якісь такі, знаєте, рішучі, от активні, рішучі. Вирішив, непонятна ситуація, відрізав і до побачення. Але я кажу, якась буде у вас, якесь вам буде, ну, як предложення якесь таке. Ну, я б не сказала, що воно вам не сподобається, але щоб не обідить, може, ви можете, знаєте, так трошки промовчать. Але на самом ділі, по карті короля жезлів і з карти сили, от, наприклад, да, вам все ж таки, ну, не льстіть. Да? От якщо вам не нравиться, то уж скажіть, що не нравиться, скажімо так. Да? Не грайтеся, скажу, не хитруйте.
Отака. Але по карті короля жезлів енергетики, да, то есть будьте на виду, показуйте себе і будьте активні. Такий прогноз для овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої тільці. <laughs> Давайте подивимося, тільці, яка слідуча неділя буде у вас. І так, тілець. Неділя з 3 по 9 2025 року. Загальна енергетика, фінанси, особисте життя, на що потрібно звернути увагу, або порада від вищих сил. Що вам Всесвіт? Так, обща енергетика, п'ятерка жезлів, конфлікт. Конфлікт може бути з собою, або конфлікт, наприклад, ну, в колективі, да, де ви знаходитесь, в сім'ї, на роботі, неважно. Але буде якийсь буде відстоювання своїх інтересів, конкуренція, також, ну, труднощі в якихось справах. Да? От постійно буде яке-то ну, таке енергетика по п'ятерки, кризис. Кризисна п'ятерочка наша, кризис, і неділя така буде. Все время буде щось доказувати, щось боротися, ніякого не буде ладу. Щось отаке, бррр, в різні сторони, що може бути пов'язано. Оце буде багато справ, да, от якихось буде дуже багато справ, і у вас, може, розподіл цих справ буде між своїми там сотрудниками, дома, да, там обов'язаності розподілення. Оце із-за цього може бути конфліктна ситуація. Да, от якась по королеві жезлів, то есть ви будете керувати, і це не може, це от хто хоче, хто не хоче, якісь, ну, у вас буде дуже багато, неважно, там, мужчина, жінка, навалите на себе і оце будете розподіляти кому що, а воно буде не хочу, не буду, оце отаке. Так, фінанси. Фінанси, я задоволений. По десятка кубків, матеріальна стабільність, я б сказала, такий. Стоїмо, є, і слава Богу. Да, десь там, десь воно. Можливо, якісь будуть затрати, можливо, у вас якась буде, як би сказати, застолля, да? Щось таке. Буде трохи невеличкі трати такі. Активність по грошам на цій слідучій неділі буде невелика. Якщо там ви там планували купити автомобіль, то ні, не буде. Таке щось по мілочовці. Пішов, хліба купив, що там перше необхідно. Великих трат не буде. І ви будете задоволені цим. Особисте життя. У особистому житті, можливо, Така легкість, а також це карта дітей, це карта вагітності теж таке може бути, хто вагітний, там, ну, беременні, вагітні, да? Оце таке теж може бути. Так, що тут сила? Ну, нормально все. Якщо для вагітних, то все нормально, все в силі. А взагалі дурак — це така в особистому житті, незважаючи на конфліктні ситуації, можливо, якась легкість, якась, ну, не будете не сприйматися все всерйоз, відноситися до цього якось так, знаєте, з легкістю, не з якимось там дуже серйозністю, да? Ну, я ж кажу, якась печалька, вона якась, ну, така, прийшла і пішла. Не, вже таке було і не один раз, і ви знаєте, що такі, це битові, можливо, це битові якісь роздори отут, і ви до них будете відноситися по легкості. На що треба звернути увагу? Ну, навірно, на ваше здоров'я. На здоров'я, на наповненість, на енергетику, на якесь задоволення від життя, наповненість вашого життя. Тобто треба звернути увагу, що ви, можливо, в состоянні оцього депресивного, якогось такого упадочного, і вам треба трошки знайти якісь істочники, які будуть вас наповнювати. Розумієте, щось ви такі якісь подавлені, подавлені, треба буде щось. Да, з чим себе треба, можливо, вам будуть якісь предложення, там романтичні навіть, і вам треба на любов, на своє емоційне наповнення, да? Такого, на щастя. Зверніть увагу, що можна і в мілочах бути щасливим. Да? Проснувся вранці, як ото, знаєте, чорний юмор, проснувся вранці, живий, дихаєш, і слава Богу, і щастя настало. Понімаєте, у багатьох людей такого немає. Да? Тобто в мілочах треба знаходити наповнення. З маленьких, з маленьких по пажу оцих чаш, з маленького, з маленького і состоїть оце велике наше грандіозне щастя. Да? Тобто, істина в мілочах, да? Там, щастя в мілочах. Тому наповнюйте своє життя з маленьких, з маленьких радощів. Такий мій прогноз для тільців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки. Давайте подивимося, яка слідуюча буде неділя у вас. Давайте. З 3 по 9 лютого 2025 року. Близнюки. Так, загальна енергетика неділі, фінанси, особисте життя і порада від вищих сил.
І на що треба звернути, або на що треба звернути увагу, то ви там самі собі беріть. Так, дивимося. Обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі, колесо фортуни. Життя крутиться, це карта життя взагалі, плюс-мінус, символ прогресу. Ви движетесь, ви йдете, можливо, поїздки, може, у вас неділя буде пов'язана з поїздками, але взагалі-то це енергетика, я ж кажу, енергетика прогресу. Ідете вперед, колесо крутиться, життя йде. Оце є колесо фортуни. І плюс, і мінус, по-різному. І слава Богу, да? Ну, я б сказала так, не треба з конфліктних, наприклад, якщо у вас там є якісь будуть вниз, да, от якісь такі життєві на неділі будуть, може, там упадок і сили, і важливо навіть якось конфліктна ситуація, мінус, да, тобто ви, якщо ви навіть будете падати в мінус, то по колесу фортуни оці мінусові енергії, вони будуть потім переростати в плюс. Тобто не будете впадати в таку якусь, якщо це ссора, то ви не будете довго там злитися. Якщо це якась неприємність, то ця неприємність, вона якось прийшла і пішла, якось вона вирішилася швидко. Тобто все буде йти швидко по кругу і вперед. Фінанси. Фінанси, карта сили, задоволення. У вас є, і ви раді, і ви вмієте стримувати свої там, ну, якби, не транжира, скажімо так, держимо все під контролем по карті сила. Да? Мудро, ви от карта отшельника, то есть карта мудрості, ви його, якщо там десь сховано, то ви його лишній раз руку туди не тянете, вмієте собі сказати ні. Тобто карта сили, гроші є, все нормально, і ви їх вмієте берегти. Так, дивимося на відносини. А от в відносинах карта отшельнику. Можливо, захочеться просто на цій неділі побути в тиші, побути одному, десь посидіть, отріктися від усіх і просто побути в тиші. Отаке, знаєте, можливо, там якого там велика сім'я, то захочеться, можливо, десь там піти в парк і просто самому десь посидіти в кафе, там, щоб ніхто тебе не чув, не бачив і не трогав тебе. Може бути таке. Да. От, понімаєте, будете заморюватися, може, можливо, на роботі будете, так, знаєте, робота, робота, потім ідеш додому, да, і хочеться десь зайти, посидіти, просто відпочити, да, от таке буде. Буде бажання від усіх трошечки відстранитися. На що треба звернути увагу? Королева мечів.
А ну, давайте подивимося, чи це енергетика, чи це людина. Це енергетика, чи це людина. Це енергетика. Енергетика, і що треба з цією енергетикою робити? Покажіть, будь ласка, що треба з цією енергетикою робити. Ну, скажімо так, использовать. Королева мечів – це королева конкретна така, знаєте, за словом в карман не лізе. Поставила на місце, відрізала, сказала направлення движення кому куди, і все на свої міста. Контроль. Контроль, логіка, якийсь прорив в своїх ділах, да, така, може і по головам піти, скажімо так, така жіночка конкретна. І от ви, якщо вам, от, наприклад, по отшельнику вам захочеться по одиночеству, а на вас оце всі насідають, наприклад, то ви, будь ласка, не давайте на собі їздити. От вам на що треба звернути увагу, не давайте на цій неділі на собі їздити. Неважно, це чи чоловік, чи жінка. От якщо вам хочеться от тиші, то так деликатно, конкретно там, скажіть, да, там, давайте я трошечки віддихну. Да? Тобто відставите трошки свої кордони. Да, міняйте, поміняйте щось оце, що хочеться, якось, може не такому там, не в дерзкий там, як воно сказати, ой Боже, Господи, я сюди я кушаю. <laughs> Ой, Господи, слова вилетіли. Не в дерзкій формі, да, там такому, а такому ввічливо, але конкретно, да, можна ж сказати, ну, культурно, но чітко. От ви так якось відстаюєте трошки свої кордони, не дозволяйте трохи переходити ваші границі, ваші кордони. Такий мій прогноз для близнюків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої рибочки. Давайте, ой, рибочки, ракочки. <laughs> Раки мої дорогенькі, рибочки. Вибачаюсь, раки. Ясна річ, що раки. Давайте подивимося, що там у вас. На слідуючій неділі, я зрозуміла, на слідуючій неділі, так, з 3 по 9 лютого. Так, раки. Дивимося вас. Обща, загальна, ніяк не можу привикнути, загальна енергетика неділі, ваші фінанси, ваше особисте життя і на що треба звернути увагу. Давайте дивимося, обща енергетика неділі. А обща енергетика неділі – десятка пентаклів. У мене все хорошо, все стабільно.
Довгожданий успіх, можливо, якоїсь справи, високий доход, зарплата на карточку, багатство, наслідство получили, да? Реалізація якихось цілей, вибір, робота ваша, да? Тобто стабільно, в добробуті, неділя така приємна. Можливо, будете спілкуватися з дуже багатьма людьми, да, якась корпорація, може, поїдете на базар, але може ви торгуєте на базарі, от вам буде там багато людей. Але взагалі карта десятка пентаклів – це сім'я, стабільність, рід, тому все буде добре. Да? Така неділька правильна, розміряна, домашня, якщо не домашня, якщо у вас немає сім'ї, то достаток, все хорошо. Гроші, початок місяця, гроші на карточку, все прекрасно. Дивимося фінанси. Фінанси, ось дивіться, двойка кубків. Фінанси, карточка з грошми соєдинилися, союз. <laughs> Тобто у вас буде поступлення, і ви будете цим задоволені. Да, прийдуть. Прийдуть туди-сюди, і будете і по двойки жезлів почнете зразу їх розподіляти, куди їх, що їх, куди, оце буде у вас по фінансам. Особисте життя, сім'я, вообще взагалі раки. У вас на слідуючій неділі буде дуже пов'язано все з сім'єю. Якщо хто не одружений, то, можливо, поїде до батьків. Можливо, почуєте, поїдете на свадьбу чи до когось в гості, але ви будете між людьми в сім'ї. Якщо ви одружені, є дітки, є сім'я, то це буде неділя, буде посвящення, буде оце іменно сімейному очагу, да? Сімейному життю. І у вас теж десятка кубків, це наповненість, це все прекрасно. Любов, сім'я, все прекрасно. Да. Ви довольні в своїй середі, скажімо так. І на що треба звернути увагу, на восьмерка мечів. Є ви якісь непевненість у вас, є якась ограничення себе, да? Тобто якісь страхи у вас. Надо прийняти рішення, треба зробити крок уже, вже рішення прийнято. Можливо, ви вже рішення прийняли, але не бачите, як реалізувати це, боїтеся і якось чекаєте якоїсь підтримки, да, від когось. А на самому, можливо, хочете, наприклад, у вас є якась мрія, ви хочете її реалізувати, але якось боїтеся почати самі, а може чекаєте від когось допомогу, щоб стати з кимось в союз і почати це реалізовувати. Ну, я хочу вам сказати, що це ваші страхи, а страхи завжди перекривають шлях. Тому Не бійтеся. Да, значить, почніть двигатися. От по восьмерки жезлів кажуть вам, зніміть свої оці страхи, ограничення і по восьмерки почніть ну, йти, двигатися швиденько, реалізовуйтесь, бистренько. Карта восьмерка жезлів – це також карта бистрого перельоту, переїзду. Да, тобто двигайтесь, не стійте на місці, у вас прекрасна неділя, і тому почніть свій шлях реалізації саме на цій неділі. Дякуємо, дорогенькі раки, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!